Отже, отже, добрий ранок. Це я вперше записую відео на українській мові. Я вийшов на вулицю, ми в Upper West Side, New york. І я не спав до другої ночі, думав, що б я хотів змінити у житті. І думаю, що ці влоги, які я веду, будуть цікавіше, якщо я буду вести на українській мові. Бо російська була і є якби тою мовою, з якою починалось життя. Зараз останні декілька років я зі своїми друзями рідними спілкуюсь українською. І тут багато українців-друзів, з якими спілкуюсь цією мовою. Ось. А, мовою солов'їною. Коротше, одні ж ті, одні й ті ж види. А просто раніше я записував відео на англійській мові, і вона в мене середня, або трошки вищого рівня, ніж середня, але... Коротше так, я трошки більше ніж два роки тому переїхав в New york. А до цього був в Португалії. Теж там є влоги про це. Якісь наче на англійській мові, якісь на російській, там переміжку. Коротше, жив я в Португалії, а до цього був на Шрі-Ланці. І на Шрі-Ланці я був до війни, за один місяць до того, як війна сталася. Ось ця кав'ярня, в яку я рік ходжу. Good morning. Hey, good, how are you? Uh, can I get almond croissant and uh, medium size uh, drip coffee for here, please? Thanks. Багато горіхів і дуже плотний. Отже, я робив е, логотип, е, дизайн іконки для додатку. Ось ці варіанти я зробив. Ці справа два. Дуже звичайні, просто контур, фончик. Якось так. Буду ще показувати процес дизайну і в процесі розкажу, як я працюю на фрілансі і як я працюю з клієнтами.
В чому реально trouble цих всіх кав'ярень в New York, типу те, що вони не мають туалетів і приходиться шукати, ходити в туалет десь в іншому місці. Це така діч, кава, вода, самі розумієте. Jeez. А, поки йду, ще порозповідаю. Так, це ми йдемо сто п'ята вулиця West Side, Upper West Side, Manhattan. А, такий непоганий район в цілому. А, люди нормальні навколо. І в цілому вайб прикольний, типу сімейний такий, що можу сказати. Я знімаю кімнату тут. Е- коштує вона п'ятнадцять сотень. Так, е- ну доволі, я думаю, нормальний прайс, тому що дівчинка нещодавно казала, що на Бей-Рідж, а це годину їхати до центру в п'ятдесят хвилин десь, а, то вона знімає за тисячу чотириста кімнату. У мене вона гарного розміру, я покажу ще. Ось, а, такі гарні входи. Все, все реально тут чики-бомбоні, як то кажуть. Ось. Такі гарні будівлі архітектурні. Десь прапори, десь ще щось. Ну, я думаю, вам сподобається. Ще, ще покажу тут район, походжу зараз. Просто так, можна сказати, по фану. Але от, от дорогу роблять вони завжди, як в Україні. Вирізають її, потім знову <clears throat> кладуть, навіть якщо вона в нормальному стані. Це бізнес в них такий. Показую, не знаю. Спочатку, може, друзі будуть дивитись, потім, можливо, хтось ще, кому буде цікаво просто знати більше про New York, Манхеттен і Бруклін, і взагалі про New York в цілому. Місто New York, не штат, бо штат він не маленький. Ось такі, така домівка. Цей проміжок дуже подобається, завжди проходжу його. Дуже стильно.
Та статуя вижила після о, удару ядерного. Була привезена в місто New york. Це буддийський храм, який з, ну, з доволі величезних храмів. Шишковидна железа. Це знак, знак а, того, що людина мислить за допомогою шишковидної желези цієї. Вона знаходиться в нижній частині мозку, відповідає за ідеї. Буде прогулянка, не знаю, скільки відео це займе часу, але я просто буду ходити, розмовляти. Можливо, комусь стане цікаво. Ось, дуже-дуже гарно. От, реально люди піклуються про візуал. Ну, це в ті часи, але зараз теж підтримують. Багато а, <clears throat> цих фасадів на реставрації. Ось. І, ну, воно так вперемішечку, але я ще походжу, тут дуже гарний район. Гадаю, якщо я просто не буду знімати це зараз, то хто там знає, коли я взагалі буду це знімати. Тому якось так. Прям, прям, прям взагалі, взагалі. Якщо подивитись, не знаю, з мрамору все ідеально, не знаю, просто шик. Ось такі фасади. Тут неподалік знаходиться Коламбія університет, а цей університет. Такі штуки там дуже гарно. Архітектура просто неймовірна. Дуже розумні люди живуть, жили і будуть жити в цьому районі, я гадаю. Ось Коламбія університет один із найпрестижніших університетів світу. А, і я просто навіть рандомно дивився фільм про математиків, які а, в свій час змінювали хід історії. Цей фільм був про математиків з Коламбії університету. Так.
Це взагалі а, такий трошки крінж. Ось, ось цей Riverside Park. Ще зелений, ще кінець літа, ще декілька місяців буде тепло на вулиці. Такий є прикольний парк. Тут люди зі своїми собаками бігають, собачки тут трусяться щось. Просто за гратами вони граються один з одним. Річка Гудзон. Займаюся якимись турніками, брусями. Гарний район, не знаю, реально. Ще раз повторююсь, як трошки дурень, але розумію, що <clears throat> цінувати треба, якщо щось маєш, навіть те, що нематеріальне, що тут е, безкоштовності дуже багато, типу івенти, а потім про це окремо розповім. А івенти, івенти, івенти — це cool, cool, cool. Вони безкоштовні, ти можеш побачити, побачити щось, що, ну, не в плані матеріальному, але дуже цінне. Та й навіть матеріальному. Типу, я бачив роботи там, ну, навіть в Мет-музеї, який теж безкоштовний за donation. Donation може бути один бакс. Ти можеш побачити, побачити ну, роботи дуже великих художників усіх часів, якісь реліквії тисячі років там нашої ери, не нашої ери, ну там це, це просто unreal. Теж про це зніму окремий епізод. І хочу більше знімати, тому буду більше знімати. Е, так, якось так, ось, якось так ось. Вже рік тут живу, майже нічого не знімав. Це English і цей бар'єр. І, ну, я спілкуюсь на англійській нормально, взагалі без проблем, все комунікація, але відео, коли кажу, туплю. Ну, не то, що туплю, але нема цієї вібрації, нема цього бажання висловлювати і <clears throat> щось показувати. Тому так, скоро ми з другом будемо підкаст ще робити. Ось поле для бейсболу, ось хлопці займаються бейсболом. А, навіть бачив тут людей з команд з різних. А, прикольно. Це прикольно, реально. В тому плані, що можна щось для себе почерпнути, можливо, самому на-, о, почати займатися. А, Сидів тільки що за столом, людинка в формі а, підрізає газон, попросила всіх звільнити місце, прибрала столи. Інша людина ось підрізає газончик. Ну, в цілому, не дуже інформативно, але просто щоб ви бачили, що тут йде, несеться. Це всі люди, вони не волонтери, вони працюють тут за гроші, але час від часу тут є волонтерські збори, і люди збираються, щоб соціалізуватись, прибирають все. Я дуже-дуже радий, що тут маю змогу майже кожен день ходити на пробіжку, дишати, дихати цим повітрям. Цей фасад був закритий, зараз його добудували, відтворили, я так розумію, десь підкрасили, десь гарно, десь не дуже гарно, але будівля дуже солідна. Коротше, це я вдома. А, такий стіл у нас є. Я працюю дизайнером, ілюстратором, а, малюю різні пакування останнім часом. І зараз стою на цвяхах. Це звичайний день, вівторок. Зараз буду відмальовувати таку ілюстрацію, яку я намалював на планшеті.
Розмальовувати ілюстрацію на таймлапсі.
Якось так. Забуваю. Стою вже десь, не знаю, двадцять хвилин на цвяхах. Ось є залівочка у нас, все по слоям. Роблю ілюстрацію. Це скетч, який був. Ось такий у нас, ось такий у нас прохід в квартирі. Стильний. Коротше, маю цей обід. Ще запишу відео про дієту, про те, як, що їм, як їм, як тренуюсь. Це е, окремо буде відео. Я гадаю, що комусь буде це цікаво, бо я вважаю, що я в гарній формі, і це допомагає мені краще робити справу. Отже, я покажу якесь тренування, калистеніку, Біг, теніс. Stay tuned. Це відео можливо затягнути, можливо ні, але я знімаю все підряд, як йде мій день в New York і як я живу як фрілансер. Ось, попрацював, поїв. Зараз маю невеличку перерву, перерву на ігри Fortnite зі своїми друзями. Це третя година дня. Після того я буду ще працювати і ще покажу, над чим я буду працювати. Сьогодні закінчимо ілюстрацію, тому і прогуляємось по Upper Отже, п'ята вечора. Я ще можу випити одну невеличку чарочку кави. Ось кібертрак, бам. Чи назис, як то кажуть, да? Це капелла. Капілла де Санта Мара де Лос Ангелес. Така гарна штучка. Ось. Є гарні, гарні угли, є гарні місця, воно все впереміжку з не дуже гарними речами, але, можливо, хто я такий, щоб судити. Все як є, я нічого тут не зробив, я не архітектор, я не дизайнер. Ну, то я дизайнер, але я не, не дизайнив тут нічого архітектурного, тому все як є, до всього відношусь з повагою. Отже, це ми на Амстердам Евеню. А, потрошки зміщуюсь. Потрошки зміщуюсь. Чи будемо йти по Амстердам Евеню? Тут сонце світить. Зараз спробую йти так, щоб воно не так світило. Будемо йти зараз, це ми на дев'яносто шість, до десь, я думаю, сімдесят другої, можливо, навіть. А, можливо, десь знайду кав'ярню якусь, ка-, кавусіка. Ось. Ну, мені якось комфортніше говорити українською мовою навіть.
Прикольно, я просто дивлюсь вперед. Камера знімає вперед. Дуже зручно, D J I Pocket два. Гарна блогерська камера. Дуже це ціную. Ціную технології, ціную можливість. Треба знімати далі. Навіть якщо люди будуть чи не будуть дивитись, я буду знімати. Бо то такий час є. Ось такі є заклади, називаються Камлаї. Це дуже чіпові Chinese, а, азіатські, азіатська їжа. І вона а, десь в районі шістдесяти баксів можна взяти порцію їжі від маленької до великої. Ну, якби десять баксів це ще норм а, поїсти. Ось така церква теж не бачу, баптистська. Знаю, секс в великому місті чи ще щось. Всі трясуться, ось, ось ці будівлі. Ось вони такого стилю. А, щас. Ось такі квіти тут у людей. Nice. Коротше, так, ще поснімаю. Познімаю, познімаю ці будівлі. Коротше, взяв такі печиво з брауні чотири п'ятдесят. Наприклад, якщо ти береш печиво чи якусь випічку в кав'ярні, то це коштує там п'ять баксів в середньому, і ти отримаєш десь чверть того, що ви бачите тут. Тому вигідніше купити тут печиво чи брауні, от як я взяв там, чи якусь випічку, і взяти каву десь за декілька баксів в кав'ярні і сидіти працювати. Ніхто тобі нічого не скаже. Ось, наприклад, ця будівля, вона наподобі тої, яку ми можемо бачити в Україні.
Звичайний дім, в якому проживають люди, як я в Запоріжжі проживав, дуже звичайний дім, навіть у центрі міста, це центр Upper West Side, це гарний район, тому тут є таке поняття, як джентрифікація, що означає, що а, багаті живуть з не дуже багатими. Це ми йдемо вісімдесят дев'ята вулиця Columbus Avenue. А все місто ділиться на авеню та вулиці, тому тут не складно орієнтуватись, якщо ти навіть живеш тут один чи два місяці, ти розумієш, що є вулиця, на яку тобі треба піднятись, і є вулиця, на яку тобі треба зміститись вліво чи вправо. Це означає, ну, не вулиця, а авеню. Тому ти подимаєшся по вулиці, а зміщуєшся по авеню, вліво чи вправо. Тому завжди, навіть якщо я їду на метро, чи просто гуляю пішки, я завжди розумію, де я знаходжусь без карт. Я картами взагалі не користуюсь. Ну, як взагалі? Ну, майже не користуюсь. Бо за два роки, які я тут знаходжусь, я пройшов багато-багато усього тут. Я був майже на кожній вулиці і на каж-, майже на кожному перехресті. Thank you.
Which is like, I mean, he's like very
Що такий картин?
I like you guys.
А так, цей vlog про, про все та ні про що. Я сиджу на вісімдесят восьмій наче вулиці Columbus Avenue. І а, зараз просто буду їсти печиво та пити каву, потім працювати, протер стіл. А ось є таке, такий заклад з дуже а, цікавою, цікавою назвою. Це Joy Coffee. Coffee. Буду правильно. І це Upper West Side. Вчора трошки перетренувався. Коротше, йду додому, зараз буду збиратися йти, бити по стінці, в теніс грати. Ну, сам з собою, зі стіною. Ось ще покажу район. Це ще йде Upper West Side. Йде.
Як ви бачите, збудовані задовго до нашого часу. Гадаю, цим квартирам і домівкам десь так сотня років є. Той дом, в якому я живу, він тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, він розвалюється і є значні розрушення там на четвертому поверсі взагалі нема балкону, стіни в балконі. Я не знаю, що там трапилось, але виглядає це доволі а, погано. Це вісімдесят п'ята вулиця. Ми не дійшли сьогодні до Лінкольн-центру, але я його ще покажу і розкажу, що там є. І ті, хто живуть в New York, можуть туди прийти безкоштовно подивитись деякі вистави. Якщо подивитись так вниз, то одностороннє движ... односторонній рух. Якось так. Такий магазин. Зазвичай о, там трошки overprice. Це типу вище за середнє. Гарний будиночок, дуже мені подобається, завжди його проходжу, дуже кайфую. Зараз зніму його з, з, другого, з іншого ракурсу. Дуже прикольний.
Такий вхід. Це десь дев'яноста вулиця West End Avenue. Чікс. Доволі гарно. Така будівля стара. І вон випадають цеглини. Я не знаю, можливо, зараз щось там випало чи ні, але ні. Жорстко. Ну, така фігня. Як то кажуть, не без того. А, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. А, трошки затягнуте відео. Для когось це відео для бекграунду. Але дякую ще раз за перегляд. І хай щастить. До нових зустрічей.